Настільки така атмосфера, просто ніби ти удома побував.
Приходь на фестиваль борщу.
Приходь на Борщ Fest, підтримай ЗСУ.
Підтримуємо ЗСУ.
Горда за нашу Україну. Організація чудова. Побільше таких заходів, які доводять, що ми дійсно сильна нація.
Дуже добре, що робите такі заходи, які поєднують людей.
Всі допомагаємо, донатимо, і все буде Україна.
Такі фестивалі, вони і корисні, і дуже нас об'єднують навіть за кордоном.
Україна тут в серденьку.
Я сьогодні щаслива просто.